До війни я працював на ТОВ С П «Нібулон» інженером-програмістом. На початку повномасштабної війни я відвіз дружину з дитиною до Київської траси, далі вони поїхали до Польщі самі, а я пішов до військкомату, запропонували або артилерія, або у військкоматі працювати. Тобто я вибрав артилерію. Навчився бути навідником спочатку. І зараз у нас наш командир поїхав вчитись на офіцера, і мене поставили вже командиром гармати. У нас артилерійський підрозділ. Працюємо, відпрацьовуємо цілі, приходять цілі, стріляємо, обслуговуємо гармату. Ми працюємо на гарматі М три сімерки. Ну, порівняно з гіацинтами, тут точність набагато краще. Дуже добре, що є там різні снаряди до неї, тому що коли ми працювали на гіацинтах, там був лише один снаряд, там не було вибору. Працює добре, а дуже рідко, коли ламається. Враження гарні. Мотивує те, що вдома дочка і дружина, і хочеться, щоб вони жили у вільній країні, а не в Росії.